Посеред нас з вами Православний Вісник. А отже надійшов час дізнатися про святих апостолів Петра та Павла, священника Байкера та новини церковного життя. Наближається ювілей 1025ліття хрещення Русі. Тож, навіть якщо ви віруюча, але не церковна людина, то цього літа у вас виникає унікальний шанс придивитися до життя церкви та її вірних. Служіння пристоятеля є почесним, але водночас пов'язане з такою кількістю зобов'язань. Що їх гідне виконання ніби ставить обранця в один ряд з безкровними мучениками? 47 років тому в Успенському соборі Троїці Сергієвої лаври єпископат Руської православної церкви поповнився ще одним святителем: ієрархом, якому за Божим промислом випав жерб очолити та перевести через межу тисячоліть Українську православну церкву. Урочисте богослужіння у день Тихвинської ікони Божої Матері у соборному храмі свято пантелеймонівського жіночого монастиря у Феофанії очолив блаженніший митрополит Володимир. Дзвонами та квітами зустрічали свого архіпастиря, численні віряни та духовенство. Для спільної молитви зібралися майже всі архіреї Української православної церкви. З огляду на церковні заслуги його блаженство возвів єпископа Сумського Охтирського Євлогія у сан архієпископа, а також звершив священицьку хіротонію над співробітником митрополії. Владика часто згадує слова настанови, що почув 9 липня 1966 року від патріарха Пимена, тоді митрополита Крутицького і Коломенського. Кожен архієрей, який досяг найвищого щабля церковного служіння, має пам'ятати. Відтепер він є прообразом апостольського служіння. 47 років тому, за богослужінням в Успенському соборі Троїці Сергієвої лаври, перед Тихвинським образом Богородиці, молодий архімандрит Володимир Сабодан був зведений у єпископський сан. Того дня блаженніший Владика дав обітницю гідно вести свою паству шляхом спасіння і ніколи цього шляху не залишав. За роки свого архієрейського служіння блаженніший владика обіймав багато відповідальних посад. Був ректором одеських та московських духовних шкіл, очолював єпископські кафедри у різних містах. Активний та енергійний, владика завжди самовіддано служив і служить на благо матері церкви. Згадуючи той далекий день, архіпастер помолився за упокій спочилих архієреїв, що взяли участь у його єпископській хіротонії. Завершилося богослужіння многоліттям блаженнішому владиці. Від імені Пастви представителя привітав керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Антоній. Ваша беззаветна любов до церкви Богу, ваша беззаветна любов священство, духовенство і косім православним людям. І ваше желання і ваша вся життя посвящена церковному єдинству. Моїсти желаємо вам вашего баженства, ваше щоб повезло. Юпріть, укриття наших силу. Напевно, важко знайти двох таких несхожих апостолів, як Петро і Павло. Апостол Петро був провінційним рибалкою, а апостол Павло римським громадянином та учнем авторитетного юдейського богослова Гамаліїла. Апостол Петро безпосередньо знав Господа та належав до найближчого кола його учнів. А апостол Павло зустрівся з Христом, так би мовити, поза часом та простором. На шляху до Дамаска, коли його осяяло велике світло з неба. Утім, незважаючи на ці відмінності, обидва учні Христові мали і багато спільного. І апостол Петро, і апостол Павло це люди запальні, нетерплячі, і уявити їх можна лише у русі. Апостола Павла під час чергової місіонерської подорожі, а апостола Петра в емоційному пориві на зустріч Воскресному Спасителю. Щороку в день пам'яті першоверховних апостолів Петра і Павла лаврське чернецтво, духовенство та численні віряни вітають і знеманила людину, без якої важко собі уявити сучасне церковне життя України митрополита Вишгородського та Чорнобильського Павла, який вже понад 20 років перебуває на посаді намісника Києво-Печерської лаври. Так уже склалося, що має намісник аж двох небесних покровителів. Народжений і охрещений Петром став у Чернечому постригу Павлом. Саме цього імені аж ніяк не гадав він отримати, бо в родині Лебедів вже був один Павло, молодший брат Владики. Чоловік назвав, бо я не хотіла Петром, я хотіла володію зразу, а він приїхав і каже до мене: не по-твоєму назвав. Я назвав Петро. Ну так, слава Богу, кажу: хай буде Петро. Так і Петро стався. А вже як прийняв монашество Павло. Ну і вже як Хартонію приймав, теж Павло. І так сталося два Павли. Відтоді, як став на шлях служіння Богові людям, владика Павел намагається наслідувати своїх іменитих покровителів. Взявши за приклад працездатність Петра, він не забуває керуватися осмисленням будь-якої справи, як це завжди робив апостол Павел. Вони знали, що трудяться раді спасіння свого особистого і спасіння ближніх, тому що Господь буде нас. Приймати таким ми є, але ж буде нам воздавати нагороди ту, яку ми заслужили. Ми можемо жити дуже красиво, благочестиво в лапках, можемо отримати всякі подяки, але якщо за нами не буде стада, яке Господь поручив, то напрасно ми живемо на цьому світі і не буде чим оправдатись. У Києво-Печерській лаврі, що вже 20 років перебуває під опікою владики, він почувається не начальником, а рівнем серед рівних. Хіба що відповідальності більше. Заради правди слід сказати, що за цей час обитель не тільки розбудувалась, а просто розквітла. Намісник радіє кожному поверненому храму і кожній квітці на клумбах. В душі я лірик, люблю все красиве, зізнається намісник. Але коли треба, вмію бути жорстким. Я дуже спильшивий, я дуже швидко відходжу. І я ще раз я дуже вдячний Богу, що Господь не дає в моєму серці, що прошу слізно, прошу, щоб не було в моєму серці місця лукавства, неправди і злості. Буває тяжко, дуже тяжко. Год вечором приходить, чи якісь хвилини, розпачу. Але я собі так тихенько пав'яв: тихіше, тихіше, тихіше. Краще не буде. А гірше може бути. Владика народився і виховувався у багатодітній сім'ї. Батьки понині залишилися його першими вчителями віри і благочестя. Батько вже відійшов від земного життя, а мама часто гостює у сина. Церква мати завжди, Божа матір для мене це мої покровителі, мої ходати, але все одно материнська молитва земна вона має велике значення. Я дорожу цим. в родині Владика, люблячий син і турботливий брат, власне, такий само і в лаврі, бо Печерська обитель теж його родина. Це півтори сотні чинців і послушників, об'єднаних спільним статутом монастирського співжиття. Тут нічого не приховаєш, бо завжди на видноті і добрі вчинки кожного, і всі недоречності. У будні спільна повсякденна праця, бо у кожного свій послух. А на свята спільна молитва на прославу святих і преподобних, які колись підвизалися в монастирі і зажили слави для обителі. Сказано в Євангелії, що нікого не загубив Христос в своїй молитві в І сьогодні нас ці слова спонукають дивитися на своє особисте життя і давати приклад в своєму житті іншим людям, щоб вони бачили в тобі. Світло, яке освящає дорогу. Світло євангельського вчення. Чи знадобиться майбутньому історику української церкви наша програма? Сподіваємося, що так. Адже щотижня у рубриці Телелітопис ми намагаємося виконати завдання, яке ставили перед собою ще творці давньоруських літописів: допомогти іншим на власні очі побачити головні події життя церкви. Минулої суботи архіпастер відвідав свято Троїцький чоловічий монастир у Китаєві. Обитель відому своїм подвижництвом свого часу тут отримували благословення та подв'язались на служіння багато ченців, що прославилися своїми діяннями. Серед них був і майбутній старець, преподобний Серафим Саровський. Ще зовсім юним він прийшов у Китаїв до преподобної Досифеї і отримав від затворниці настанову йти у Саровську пустень. Тому після прославлення святого Серафима китаївські ченці одними з перших у 1904 тому році воздвигли храм, освячений на честь преподобного однак недовго існував цей божий дім у радянську добу. Храм перетворили на клуб. Відродження святині розпочалося у 1990-му богослужінням на свято Трійці. А цього року монастирський храм в ім'я Саровського чудотворця відтворили у його первозданному вигляді. Після святкової всеношної, яку блаженніший владика Володимир звершував у монастирі разом із вікарними архієреями, предстоятель освятив свято Серафимівський храм та побажав отцю наміснику всій монастирській братії і численним парафіянам небесного покровительства великого подвижника віри преподобного Серафима Саровського. Свята Різдва Пророка Претечі Хрестителя Господнього Йоанна та день пам'яті всіх святих, що у землях руських просіяли, цього року співпали. Святкову літургію блаженніший митрополит Володимир звершив у свято Ольгінському храмі. Парафія утворилася 1994 року в новому районі столиці. Спершу молилися просто неба, потім звели невеличкий храм в ім'я святого благовірного князя Всеволода Гавриїла. Просторий собор ім'я святої рівноапостольної княгині Ольги будують уже дев'ятий рік. А останні два роки тут звершують богослужіння. А одночасно триває розписування склепінь храму. Парафія веде активну благодійну та просвітницьку роботу, діють молодіжний клуб кавчег, недільні школи для дорослих та дітей. Щодня готуються обіди для нужденних. Своїм процвітанням громада завдячує енергійності та цілеспрямованості настоятеля, проте Єрей Всеволод Рівчинське днями відзначив 75-літній ювілей. Звертаючись до вірян, блаженніший митрополит Володимир привітав зі святом та подякував за спільну молитву. А ювіляру побажав міцного здоров'я та довгих років служіння церкві і народу Божому. З благословення присвякля церкви започатковану нову благочестиву традицію, яку запропонував голова синодального військового відділу архієпископ Агустин. Віднині високоприсвящений владика особисто на прохання батьків звершувати метаїнство хрещення кожної другої дитини в родинах українських військовослужбовців та правоохоронців. Про дещо подібну ініціативу архієпископ Агустин дізнався у рамках недавнього військового паломництва до Грузії. Під час візиту до католикоса Патріарха Грузії Ілії ІІ, при стерлі грузинської православної церкви розповів владиця Густину, що сам особисто уже сім років поспіль охрещує кожну третю дитину, яка народжується в грузинській родині. Керівник української військової паломницької делегації вирішив запозичити цей позитивний досвід, і вже за два тижні після повернення з Грузії звершив чин хрещення немовляти з родини військовослужбовця. Таїнство відбулося у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Києво-Печерській лаврі. Хрещеним батьком дитини був армійський генерал. Хлопчика нарекли ім'ям Тимон на честь одного з 70 апостолів церкви. Як військовий архіпіскоп, маючи послуг опікуватися не лише офіцерами і військослужбовцями Збройних сил України, а й правоохоронцями, іншими силовиками. Оголошую зараз після цього хрещення, що кожна друга дитина в військовій родині має можливість прийняти хрещення в Печерській лаврі в академічному храмі в цьому чудовому витворі мистецтва. І з благословення блаженнішого я зможу звершити таїнство хрещення, таїнство миропомазання. Як готується Україна до святкувань 1025-ліття хрещення Київської Русі? Наші наступні репортажі оповідатимуть про зміни у столиці напередодні торжеств та про відкриття виставки скарби святих лавр України, якою розпочато програму ювілею. Експозицію скарбів трьох лав Києво-Печерської, Печаївської та Святогірської розгорнуто в музеї історії Києва. Тут представлено близько ста унікальних експонатів. Це ікони, церковні книги на листи й оклади, дарохранительниці та літографії. З-поміж іншого й перше друковане видання Патріка Києво Печерського, датоване 1661 роком. Усі три лаври найвеличніші православні святині, розташовані в різних куточках України. Первинно були невеличкими печерами, пристосованими для усамітнення ченців, які намагалися втекти від спокус світу. Однак, згодом саме монастирі ставали найпотужнішими осередками духовного просвітництва та культури. Це наочно підтверджує виставка, як і те, що Володимирове хрещення Русі для нас не тільки важливий історичний факт. Воно, як і все в цьому світі, ціниться своїми плодами, і чи не найкращим здобутком хрещення Русі стали монастирі? Не кожен, на жаль, має можливість відвідати їх, а от побувати на виставці зможуть усі охочі, відкриваючи експозицію, вікарі Київської митрополії Української православної церкви єпископ Фарсонофій підкреслив, наскільки важливим для Русі був вибір князям Володимиром православної віри. А сьогоднішній день в місті Києві і не випадково, тому що Київ є колискою православ'я, Розпочинається святкування 1025-річчя. Дійсно, я вражений експонатами, виставкою дуже вдячний організаторам, що змогли організувати хорошу, прекрасну виставку. Раритетна експозиція Скарби святих лавр України, що в музеї історії Києва триватиме до 15 серпня. А з 25 липня по 22 вересня в мистецькому арсеналі працюватиме грандіозна виставка Велике і величне, що має стати однією з ключових культурних подій у програмі святкування 1025-ліття хрещення Русі. Столиця України поки що живе тихим розміреним життям. На її головній вулиці, Хрещатику, нескінчений потік машин, а на головній площі дітлахі та дорослі рятуються від спеки поряд із фонтанами. Та за два тижні тут відбудуться грандіозні торжества. У суботу, 27 липня, на Майдані Незалежності планується ціле дійство за участю богословів, спортсменів, космонавтів зірок естради та самих глядачів. І перше нагадування про майбутні урочистості спостережливий перехожий знайде поряд із найбільшим у світі квітковим годинником, що розміщений на вулиці інститутській. Цього року ще з дня Києва тут з'явився напис: «1025 років хрещення Русі. В композиції годинника дизайнери намагалися символічно передати могутність і велич київської держави. Стилізовані кольори циферблату, – жовтий та червоний, досягнуто завдяки колеосу та бегонії. Обрамлення годинника виконано у спокійних тонах з обрисом церков пишною зеленю і дніпровськими хвилями. Святкування з нагоди ювілею у Києві відкриється суботнього ранку традиційним молебнем на честь хрестителя Русі на Володимирській гірці. А поки що тут тривають роботи з благоустрою та оновлення історичної місцевості. Укріплюються схили, реставруються чи не найвідоміший скульптурний пам'ятник столиці святому Володимиру. Іпить робота і над відновленням так званого нижнього пам'ятника рівноапостольному князю колони Магдебурського права. За переказами, саме на цьому місці князь Володимир хрестив своїх 12 синів. Організатори ювілейних торжеств сподіваються, що заплановані акції допоможуть нам усвідомити своє історичне коріння та зберегти ті духовні багатства, які народилися у Дніпровській купелі з благословенного Володимирового хрещення. Будь-який творчий процес вимагає терпіння та наполегливості. Утім, існують такі повільні види мистецтва, опанувати які неможливо без радикальної зміни самого способу життя. Перетворення призводять до того, що людина зовнішня, заглиблена у реалії соціального життя, перероджується на людину внутрішню, яка навіть рада повільному плину своєї праці, оскільки це спонукає її до молитви. Молоді дівчата вишивають у техніці до монгольського періоду. Вони постять у Фейсбук статуси та діляться оновленнями, перемовляються по скайпу та впевнено почуваються за кермом авто і займаються роботою, яку раніше виконували князівний цариці. Уже 10 років у майстерні при Київському, Троїцькому і Онинському монастирі працюють над відновленням надскладної техніки вишивки, зразки якої бачили ще стіни Софії Київської. Головна майстриня тут Альона Петрова, учениця монахині Маріоніли Салматової з Чернігівського Єлецького монастиря. До речі, саме з тих зразків Софії Київської матінка Маріоніла відновила забуті стіпки і шви, і тепер вишивальниці з Києва їх продовжують. В чому складність нашого іменно лицевого шиття? Не зберігалася приємственності, немає ніякої літератури, де б було написано, як це все шити. Коли воно прикритилося у во часи Петра І, вся, вся церковна вишивка якось плавно перейшла в світську. В роки, коли у вас ніг інтерес, вишиваючи столкнулися з тим, що ну не знають як, а дуже хотіли б, тому що таке чудо. Створюються тут справжні шедеври. Здалека неможливо відрізнити, намальовано чи вишито. Настільки філігранним є виконання. Лицеве шиття від слова обличчя лице, лик його ще називають живописом голкою, адже таким чином писали ікони, але не фарбами, а нитками. Процесс вишивання технічно складний і досить тривалий. Плащаницю дівчата в трьох вишивали три роки. Удар Богу приносить лучше. В храме все должно быть благолепно. Положить рядом ручную вышивку и машинную – есть огромная разница. Нет и той игры ниток, игры цвета, переливов. Души нет. В нашу эпоху сидячей и неинтересной работы, зачастую. Девушка как-то расположена к шитью. Это как-то нам дано це від природи в Україні. Лицеве життя лише набирає обертів і чекає на послідовниць. Від традиційного до незвичного наша наступна розповідь про отця Миколая Могильного, дивовижного священника, який їздить на байку та є батьком вісьмох дітей. Шкіряна куртка, шолом та мотоцикл замість стереотипного образу батюшки в рясі за кермом родинного пікапа. Проте отець Миколай Могильний вважає, що мотоцикл не предмет епатажу, а швидкий та економічний засіб пересування. Господь говорить, приславті Бога в душах ваших і в тілесах ваших. Я сім років посвятив спортивній гімнастикі в юності, і в це стоїть нужно постійно підтримувати себе. Бувших тобто, спортсменів. Не буває, сварів турнік, брусья. Кольця, тобто весь комплект, весь набор необхідний. домом у мене. Якщо у мене є якась минуточка, я выхожу полчаса достаточно для того, щоб піддержуватися в нормальній формі робочій. Отця Миколая на все вистачає часу. Окрім пастви, на його плечах ще восьмеро дітей, троє синів та п'ятеро доньок. Любов до спорту вони увібрали з материнським молоком. Вдома він зразковий сім'янин, а в храмі приклад для парафіян, яких стає дедалі більше. Зря думають, що. подвиг семейный, он ниже монашеского подвига. Он тоже приводит к спасению. Он тоже научает правильной молитве. Причем монах борется только со своими страстями. А человек семейный, он не только со своими, а со страстями мужа или жены, детей, и тещи, и свекрови и так далее. Мы даже шутим, что у нас на Украине размножаются цыгане и православное духовенство. Один ребенок – это эгоист. Двое детей в семье – это антагонизм. А трое – это уже банда. Паство отець Миколай обрав собі вкрай непросту, однак сам він стверджує, що це промисел Божий. Майже 15 років він опікується ув'язненими в Бучанській колонії номер 85 Працювати з ними нелегко. Але батюшка переконаний, ті, хто переступив поріг храму, поступово церковлюються. Таких, за словами священника, 99%. Нельзя боятися. преступник, это опасность. Поэтому те люди, которые имеют этот страх, они не смогут служить, это неполноценно. У нас в храме люди задают вопрос, батюшка, вот я говорю, вот у нас несколько панамарей наших рецидивисты. Как, кто? Вот, и смотрят, и, а найти рецидивистов не могут. Понимаете, почему? Потому что когда человек приходит к Богу, кем бы он ни был, преображает свою природу, и и природу преображается его природа, и внутренняя, и внешняя природа преображается. Знаете, грех он накладывает определенную печать. И зачастую і в колонии. Просто мы в обыденной жизни ми видим людей, так сказать, которые стоять на преступной стезі. Вот видно. Это печать на лице. Это видно. И вот. эта печать абсолютно стирається, когда человек церковляется. Для ув'язнених він став духовним наставником. Для дітей люблячим батьком. А для більшості парафіян так і залишився священником байкером Давніх греків було доволі специфічне розуміння спортивних змагань. Вони вірили, що звитяжність перемагає не сам і навіть не власною силою. Тріумф належить богам, а герой поєдинків лише обранець богів, у якому цього разу ототожнилося божество. А християнство чим є спорт з точки зору християнства? Там, де давній грек бачив явлення богів, Теофанію, християнство вбачає можливість для радості. Християнство це каталог заборон. Ви позбавляєте людей радості і життя, стверджують сучасні агностики. Однак це не так, закликаючи людину утриматися від гріха. Церква не обмежує простір радості, а поглиблює її, вчить захоплюватися тим, що нас оточує Божим світом, Божими людьми та спілкуванням з ними. Вже понад п'ять тисяч років люди вміють приборкувати вітер за допомогою вітрил і долати таким чином безкраї моря та океани. І як би далеко не сягав науковий прогрес, інтерес до пересування під парусом ніколи не зменшувався і, вочевидь, не зникне. Починаючи з 17 століття, люди змагалися у вмінні керувати вітрилами. У наші дні цей спорт завойовує дедалі більше прихильників. Днями у столиці стартував благодійний проєкт під назвою Яка говорить сама за себе. Подаруй дитині радість – вітрильний спорт для багатодітних сімей. Згуртувала навколо себе ентузіастів Юлія Шакула. Ідея проєкту виникла у час рождественського поста, коли захотіла зробити щось хороше, поділитися тим, що подобається і може принести радість. Після ідея знайшла своїх реалізаторів, організаторів, вдохновителів. Це центр «Сім'я в радість». І духовно-простітельська центрі і кіївський яхт-клуб, дітська секція, які сагласілість помочь выступить організатором проекту. Знайомство з вітрильним спортом, як і годиться, розпочали з теорії. аби впевнено себе почувати серед вируючої стихії, потрібно розумітися на багатьох речах, про які не дізнаєшся зі шкільної програми. Навчити цьому малечу взявся головний тренер дитячої секції вітрильного спорту Володимир Яменко. Потому что пару спорт интеллектуальный вид такой сродни шахматом на воде. Поэтому и много терминологии, английской терминологии. Это лоция, навигация, устройство яхты. Ну и термины яхтенные, которые, правила пары соревнований, которые... Які... Мають дуже багато значення в парусному спорті. Закохані у цей вид спорту переконують, він, як ніщо інше, вчить протистояти труднощам, поважати природу та відчувати її силу. Коли пропонували вот, вот, прийти на заняття, я дуже обрадувалася, тому що мені ще ніколи не приходилось участвувати в подібному чому-то. Дуже все подобалося, так навіть весело було. Впечатлення у мене були дуже хороші. Ми сюди ще прийдемо. Проєкт успішно стартував, і віднині Київський міський крейсерський яхт-клуб чекає на нових гостей. Організатори обіцяють, для найстаранніших дітей участь у вітрильній регаті Юнга плюс капітан, яка щорічно проходить у останню неділю серпня. Тож готуємося вболівати за юних спортсменів. Наш час вичерпано, але ми не прощаємося. Дивіться на що о 9.30 на першому національному та на нашому офіційному сайті, і ми спільно придивлятимемося до сучасної православної церкви та до її традиції. Христос, посеред нас розбудовуємо своє життя довкола Нього та пам'ятаємо – Бог створив людину для того, щоб вона розділила з ним радість життя.